Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 5 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi Q5, 16 рік, 133 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, преміум плюс комплектація, 19 900 ціна. Контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Так, коричнева шкіра, електрорегулювання, мультикермо, темна стеля з панорамним дахом, парктроніки також присутні. Nissan Qashqai, семимісний. Так, тут у нас 9 рік, 219 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на механіці, повний привід, 11 750 ціна, контакти ось тут присутні. Так, зараз заглянемо по салону. Значить, салон на коричневій шкірі, клімат-контроль, мультикермо присутній. Більше інформації по телефону. Renault Koleos, 13 рік, 242 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун без підфарбувань, повний привід, 12 950 ціна, контакти до власника присутні. Так, на гарній комплектації є шкіряний салон з електрорегулюванням, бачимо, мультикермо, клімат-контроль присутній, панорамний дах, шторки на задніх вікнах також є. Форкоп та парктроніки присутні. Більше інформації за телефоном. Mitsubishi Outlander, 12 рік, 243 тисячі пробігу, 12 800 ціна, двигун 2,3 дизель, автоматична коробка. Контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось.
Форкоп та парктроніки присутні. Nissan Qashqai 2014 року. 1,5 дизель, механічна коробка. 15 300 ціна, пробіг 246, бачимо, є сервісна історія. Контакти до власника авто присутні. Бачимо, гарна комплектація, шкіряний салон
4 камери.
з регулюванням, 4 камери власник підказує, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах є. На гарних оригінальних дисках, форкоп та парктроніки присутні. Audi Q5 в дуже гарному кольорі. 14 рік, 230 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 18 300 ціна. Контакти до власника присутні. Максимальна комплектація Premium Plus на світлій шкірі, сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю бачимо, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах, чистий охайний салончик бачу. Парктроніки та фаркопчик присутні. Nissan X-Trail. 11 рік, 218 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на механіці, 11 950 ціна, контакти до власника присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Audi Q7 12 року. 3-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 221 тисяча пробігу, 17 500 ціна. Контакти до власника Володимира ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Так, салон на світлій шкірі, є електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат, панорамний дах. Чистий акуратний салончик. Це 7 місць, так? Семимісна. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touareg. 13 рік, 3-літровий дизельний двигун, офіційний автомобіль, 260 пробігу, 21 500 доларів ціна, контакти присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, салон на тканині.
Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте, власник більш детально розповість. Peugeot 3008, 11 рік, 204 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, 9650 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, сидіння з підігрівами, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Honda CR-V, 7 рік, 224 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 11350 ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону, мультикермо, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь, панорамний дах. Audi Q5 13 року, 136 тисяч пробігу, 17300 ціна, двигун 2-літровий бензиновий, автоматична коробка. Власник Олег, ось тут контакти. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з регулюванням. Клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах присутній. Сидіння з пам'яттю. Так, з пам'яттю сидінь. Парктроніки також присутні. BMW X5, 10 рік, 239 пробігу, 18300 ціна за автомобіль, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка. Контакти до власника присутні. Так, шкіряне сидіння з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат, панорама. Більше інформації по телефону. Kia Sorento, 10 рік, 200 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, 10 900 ціна. Ось тут контакти до власника. Так, по салону покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше вам розповість про цей автомобіль.
Citroen C4 Cactus, 18 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 13 850 ціна, 53 тисячі пробігу, контакти присутні. Цікавий такий автомобільчик. Дивимось по салону, мультикермо. Тут один дисплейчик з приборкою фактично, другий з навігацією. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Volvo XC90, 13 рік, 238 пробігу, 2,4 дизель, повний привід, 7 місць, 16 500 ціна. Так, контакти ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено. Зараз заглянемо через бокове скло. Парктроніки є. <clears throat> Так, шкіряний салон з білими вставками. Мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. 19 рік, 30 тисяч пробігу, 2,4 бензин, 19 тисяч ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Але обіцяють відкрити, зараз бачу.
Почалася війна.
Так, відкрили машинку. Так, шкіряний салон бачимо з регулюванням. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Люк. Парктроніки також є. Audi Q5. 15 рік, 117 пробігу. 19 800 ціна, двигун 2-літровий бензиновий на автоматі, преміум плюс комплектація, контакти до власника присутні. Бачимо, є панорамний дах. Сидіння на коричневій шкірі з регулюванням. Темна стеля, панорамний дах присутній. Парктроніки також є. Peugeot 3008, 13 рік, 178 пробігу, гібридний автомобіль, 11 700 ціна, контакти присутні. Салон на тканині, клімат-контроль присутній.
Парктроніки також є. Citroen C-Crosser. 12 рік, 233 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, не фарбована, 11 800 ціна, контакти. Так, продиктую: 067 748 91 01. Так, по салону. Шкіряний салон бачимо на світлій шкірі. Великий дисплей. Парктроніки присутні також. Toyota Highlander 11 року, 333 тисячі пробігу, 3,5 газ, бензин, автоматична коробка, 15 300 ціна, контакти присутні. Так, салон. Салон на тканині, автоматична коробка. BMW X2. 18 рік, 33 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, X-Drive, 20 тисяч пробігу, контакти присутні. Так, світла шкіра. Бачимо. Є люк присутній. X-Drive. Audi Q5. 15 рік, 96 тисяч пробігу, 22 тисячі ціна, 2-літровий бензиновий двигун. Власник Сергій, контакт ось тут присутній. Комплектація у вас Преміум Плюс, так? Преміум Плюс комплектація. Угу. Шкіряні сидіння з пам'яттю. Мультикермо, панорамний дах присутній. Максимальна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже все детальніше розповість. Електробагажник також є. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Atlas, 19 рік, 3,6 бензин, автоматична коробка, 26 599 ціна, контакти до власника присутні. Так, зачинено. Так, заглянемо трошки по салону. Все як в Volkswagen. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC60, 12 рік, 154 тисячі пробігу, 2,4 дизель, максимальна комплектація, 19 тисяч ціна, контакти є.
Так, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат присутній. Парктроніки є, більше інформації по телефону. BMW X5 в коричневому кольорі, 11 рік, 3-літровий дизель, 165 пробігу, 20 700 ціна, контакти ось тут присутні. Дуже затемнена машинка, не знаю, чи щось побачимо. Так, якщо не помиляюся, так, коричневий салон шкіряний бачимо. Більше інформації уточнюйте. Renault Koleos, 9 рік, 160 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід. 11 490 ціна, контакти присутні. Шкіряний салон. Мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах бачимо. Так, парктроніки, фаркоп присутні. Михайло Дяків бачимо, також є, привіт. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Freemont, рідний брат до Journey, 12 рік. Семимісний, 14 350 ціна, 217 пробігу, пишуть рідний, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, контакти присутні. Шкіряний салон з регулюванням, мультикермо бачимо присутні, клімат-контроль, коробка автоматична, великий дисплей. Парктроніки є.